Жила-була кішка, і був у неї дім. Дім був не простий, а дуже красивий. У кішки був маленький, затишний будиночок з червоним дахом, з віконцями, з дверцятами. Кішка була дуже горда і ні з ким не хотіла ділитися своїм домом. Одного разу, коли вона сиділа у своєму будиночку, до неї постукала мишка. Вона сказала: "Кішко, відкрий мені, будь ласка, двері. Я замерзла. Пусти мене до себе в дім". Але кішка, підвівшись з місця, сказала: "Ні, мишко, я не пущу тебе в дім. Ти занадто маленька і сіра, а мій дім тільки для мене". Мишка пішла, але через деякий час до кішки прийшла інша тваринка – собачка. Вона теж замерзла і попросила: "Кішко, відкрий мені двері, я зовсім замерзла". Але кішка незадоволено відповіла: "Ні, собачко, я не пущу тебе в дім, ти занадто велика і галаслива". Собачка пішла, і кішка подумала, що це кінець, але ось до її дому підходить ведмідь. Кішка подумала: ведмідь же такий сильний, і він не залишить мене в спокої. І відчинила двері. Але ведмідь обернувся і сказав: "Прости, кішко, але я прийшов не в гості. Я теж не хочу бути один". Так кішка зрозуміла, що не варто бути гордою і боятися інших, що дім не тільки для себе, а й для друзів.